Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. І дивимося нашу карту дня спочатку для України, що чекає нас сьогоднішнього дня. От саме коли ви дивитеся. Маленька якась перемога, якась гармонія. А ви знаєте, декому пригадається минуле, беззаботне, як то кажуть, коли людина жила своє життя, не задумувалась ні, за вій... не про війну, ні про що. Ось такий момент може сьогодні настати. Але ненадовго. На жаль, ненадовго, тому що занадто багато речей, які <clears throat> нас засмучують, мої дорогенькі. Дуже багато речей, які нас засмучують. І продовжуємо працювати далі на благо нашої країни. І, бачите, все по справедливості. Тобто, е, всесвітня справедливість існує. Будемо працювати, будемо мати. Ось це сьогодні чекає Україну приблизно. Приблизно це. Як воно програється в кожного з нас, ви знаєте, завжди по-різному. Одну і ту саму ситуацію кожен бачить по-різному. Я бачу тут ностальгія за хорошими часами, можливо, так? Згадка те, що ми мали, і те, що ми зараз маємо, але ми продовжуємо працювати на благо нашої країни. І не тільки країни, для кожного з нас. Це важливо для кожного з нас. Ось така енергія дня. В принципі, нічого тут, як то кажуть, сверхъестественного нема. Все по справедливості, все, будемо так казати, всесвіт не обдуриш, якщо і закони можна якось обійти, так? Як хтось каже, що закони для того, щоб їх обходити. Ось, то всесвіт неможливо обдурити, тому що що випромінюєш, те і отримуєш назад. А тепер будемо дивитися особистий розклад. Тобто для тих, хто хоче знати, що вас особисто чекає. Карта номер один, карта номер два. Ви собі інтуїтивно вибираєте карта номер три. Інтуїтивно вибираєте свою. Не можете вибрати. Дивіться все підряд, можливо, щось з вами е, відгукнеться вам. І так, перша карта. Четвірка мечів. Можливо, втрати якісь, можливо, хвороба якась. Це може бути і ваша, ваших близьких, ваших рідних, але може бути і втрата. Стагнація. Ніби нічого не рухається, нічого не, не, неможливо зсунути. Настрій такий а, засмучений, а, тихо.
Не хочеться ні з ким говорити. Ви знаєте, таке враження, що людина, яка переробилася, втомилася і бажає зараз, ну як би це сказати, трошечки відійти від суспільства. Але я так бачу, що все рівно не вдасться відійти від суспільства. Таке враження, що люди деякі як нашестя, якраз в той момент, коли вам хочеться побути на самоті, приходять сусіди, приходять ще хтось і починає що-то це. Можливо, якісь ще інші люди можуть бути, але таке враження, якщо ви дійсно прихворіли, або хтось захворів у вашій, ось, то, в принципі, постарайтеся перепочити. Візьміть цю паузу, подумайте. Це, знаєте, це ще пауза може бути, знаєте, між війною, у війні пауза, коли передихає і е, наші, і ваші, і противник так само. Якось так, мої дорогенькі. В принципі, в принципі, карта страшна не є. Вона каже, відпочиньте, наберіться сил і продовжуємо боротьбу далі, тому що після цієї карти йде війна далі. Це тільки перепочинок. Тепер друга карта, мої дорогенькі. Хто вибрав другу карту, це сила. В першу чергу, це ваша внутрішня сила. Ви сьогодні можете бути і агресивним, ви сьогодні можете бути і сильним. Багато роботи переробити. Знаєте, таке враження може статись, скластися у вас, що ви як трактор сьогодні весь город можете переорати. <coughs> Дійсно, таке може бути. Ось. Але, але не переусердствуйте, тільки те, що ви можете зробити. А, не перевтомлюйтеся, бо завтра впадете, захворіти можна і тому подібне. Ось тому а, використовуйте сьогоднішній день, можливо, щось у вас зрушиться а, з мертвої точки. Тобто в, яко, в якійсь справі, де ви не могли десь пропхатися, десь добитися чогось, буцімто грошей, чи яких, які, якоїсь винагороди так само, або якихось, ем, знаєте, як би це сказати, захисного чогось у якихось установах, організаціях. Як ви не могли десь пробитися, сьогодні у вас це вийде. І дуже-дуже добре вийде. У вас вистачить на це сил, витримки, І, в принципі, в принципі, ця внутрішня сила вас пронесе е, через весь день. І ввечері ви будете, в принципі, задоволені своєю працею, своїми успіхами. Тому що ця карта, вона каже зазвичай, що це а, сила дається вам для чогось, тому її використайте е, дійсно з, е, з головою, уміло, тому що, але можна і агресія. Я сказала на початку, що може бути і агресія. Ще що може бути? Це може бути еротичність. А, у вас, можливо, сьогодні буде аж буяти. Може бути, мої дорогенькі. Ось. А, нічого страшного, <laughs> якщо є чоловік, жінка, по, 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 ну, ви розумієте, не буду в подробиці сходити, але це може бути ось ця підвищення еротичності, теж може бути. Може бути між чоловіком і жінкою, незнайомими, ніби, знаєте, такий ток пройде. Ось це теж може бути. Тепер у нас остання третя карта, <clears throat> п'ятірка мечів, бачите? Відпочиньте сьогодні, бо у, у когось може завтра це прийти, а у когось вже, бачите, сьогодні. Це карта війни, це карта боротьби, це карта завоювань, відвоювань. А, і, до речі, підлостів так само. Дивлячись, де ви себе бачите, на якому місці. Тут два чоловіка на передньому плані і на задньому плані. Або ви здаєтесь і йдете собі, вам дарують життя, або боремося до кінця. Ця карта не каже, що війна буде виграна. Ця карта каже, війна буде програна, але битва, можна битву виграти. Ви розумієте, про що я? Цю битву виграти, всі сили потратити, впасти в кому і більше не встати. Війну вже не виграємо, тільки битву. Тут потрібно дуже е, чітко бачити наслідки якоїсь сварки, буцімто в сім'ї, на робочому місці. Тому що ви можете втратити робоче місце через цю сварку, ви можете втратити друзів, рідних, посваритися на роки деякі. Буває таке, що сваряться рідні на роки. Дехто може просто посваритися, ввечері вже помиритися. Ось після такої сварки може бути дуже гаряча ніч. Щоб ви це розуміли, все рівно карти якось між собою можна поєднати. Ось, а це лише приклад вам приводжу. Тому дивіться, інтуїтивно відчувайте, звичайно, і логічно подумайте, які будуть наслідки вашої перемоги. Ну і зберете ви ці трофеї на роботі. Ось, а вас візьмуть та і звільнять, наприклад. Дуже бу... Може бути дуже неприємна ситуація.
Дійте по ситуації. Чітку пораду тут неможливо дати. Кожна людина в кожній індивідуальній ситуації діє по-різному, реагує по-різному. І наслідки можуть бути так само різні, тому що ситуації різні, але все рівно краще не намагайтеся а, верх отримати. Не намагайтеся тут. Тут більші втрати, ніж а, ви а, якийсь прибуток будете мати з цього. Якось так, мої дорогенькі, це було в нас індивідуальне. І зараз дивимося наша карта надії, як зазвичай. Подивимося, що таро веселки нам порадить, що воно нам дасть. Люблю це таро, воно завжди таке, любу карту читаємо позитив, тільки позитивно. Ось, і дивимося, яка надія нам для нашої України на майбутнє. Переродження. І не просто переродження. Ви бачите, це двадцятий аркан. Зазвичай це ем, вищий суд. Вищий суд – це, можна сказати, і трансформація. Ви подивіться, скільки тут поколінь. Тут як мінімум три, а можливо навіть і більше поколінь. Ось бабуся сидить, а ось та дівчинка зовсім молоденька. Ось, розумієте, тут може три або чотири покоління бути. Тобто, про що це говорить? Об'єднання. Нашу Україну чекає велика трансформація і об'єднання. Коли сходиться а, усі, як би це, я зараз поєднаю вам, щоб ви краще це зрозуміли. Тут е, ідуть, е, от мені чомусь німецьке слово прийшло, але я вже казала це слово. Генераціонен, тобто покоління, о, покоління. Бачите, як швидко я забуваю, покоління. А тут декілька поколінь. Вони разом ідуть вперед, тому що наступна і остання карта, яка йде у колоді старших арканів, це є світ, тобто мир, мір російською, світ або world. Що я можу тут побачити? Я тут бачу різні національності, різні а, вікові категорії. А, чи чоловіки, чи жінки, тому що ось тут чоловік. Всі, чи старі, чи молоді, всі разом роблять щось, бачите, плетуть. Хтось грає, хтось тримає, хтось там, може, мотає ту ниточку. Від одного до другого передається і заплітається сюди, і получається музика. Створюється музика перемоги. Мої дорогенькі, тільки отак, разом. Усі разом ми можемо перемогти. Поодиночці нічого не вийде.
Е, хтось, знаєте, е, нам не потрібно лебідь, щука і рак, нам потрібна ось така злагодженість. Але не забуваємо, тому що, ви знаєте, мене дуже багато хто звинувачує у нападках, про це треба говорити. Відкрито говорити про те, що відбувається в державі. Тому що, в принципі, ви кажете, що ви все бачите, але все рівно є щось таке, що, що не дає мені спокійно працювати. Тобто ті боти всякі різні. Ось, тільки ось так злагоджено, мої дорогенькі. Підтримуючи один одного, ми можемо прийти до перемоги. Бачите, ми сила. Ми сила. І це не просто сила, це сила на міжнародному рівні. Ми показуємо народ, це народ. Я тут влади не бачу, щоб ви розуміли, тут я влади не бачу. Народ весь разом. Немає значення, якої національності ви. У нас в Україні багатонаціональна. І не тільки в Україні, кожна країна має багато національностей. Так само і Україна. Ми не є винятком <laughs> чогось. Ось, але разом, усі ми разом, не, не зважаючи на вік і національність, за вподобаннями, за релігією, немає значення. Разом ми сильні на європейському рівні. Ось такі ми сильні. Щоб ви це розуміли. Тому що жезли – це завжди зовнішній фактор, тобто на європейському рівні. Ми можемо себе показати тільки, коли ми ось у такому стані. А, в принципі, я не маю що до цього додати, тому що і так наш народ робить все можливе, щоб ми перемогли. Ще й держава так само е- задіювала. Не вся, звісно. Мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе. Все є Україна, щоб шаблі не брали, щоб кулі минали, голівоньки ваші. Це для вас наші воїни, наші мужні герої та переможці. Щасти вам, мої любі! Слава Україні!